Ось такий гарний Renault Megan є на майданчику CarPark-ua. Автівочка вся в рідній фарбі і в неї всі оригінальні скло, навіть лобове, реношне. Авто 2010 року випуску, має 1,5 дизельний двигун К9К, саме надійний, економний. Шестиступенева механічна коробка передач, за що цього в нього дуже маленький розхід пального. Ну і сам же він хетчбек, він же ж не такий важкий, як універсал. Автівочка, бачите, на легкосплавних дисках. Ось таку гуму має. Значить, переднє скло практично не тоновані, це заводське, заднє скло тоновані, бачите? Значить, погнали. Отак виглядають картки. Дивіться, все цілюхеньке, нічого не подрате, не прокурено, не пропалене. Давайте включу вам об'ємчик. Так буде зручніше. До речі, забув вам показати, це хоч і хетчбек, але тут нормальних розмірів багажний відділ. Дивіться, ось так. В принципі, тут навіть чемодани на колесиках помістяться без жодних проблем. Значить, погнали далі дивитися попереду. Ось так наші виглядають фари галогенові, рішоточка радіатора, клімат заправлений, обслужений. До речі, лобовий я вам обіцяв, дивіться. Рено 10 рік. Ну і всі скло Рено 10 рік. Давайте дивитися зі сторони водія. Значить, у нас 4 електросклопідіймача, електродзеркала з підігрівами. У нас датчик світла, датчик дощу, он стоїть. Круїз на кермі, ось круїз, ліміт спід, ось вона шестиступка. У нас двохзонний клімат, пробіг 285 тисяч. Ключ-карта отака йде, ліфт сидіння водія є і ліфт у пасажира є. Я забув вам з цієї сторони показати. Давайте я зараз сяду. Нейтралочка, ключик отак ставимо. Запустяться зараз всі контролечки, дивіться. Зараз все перевіриться, що тут треба тормоз, да, нажати. Все, свічки запалення прокалилися і двигун запустився. Включаємо на авто. Стоїть он ловно максимально, да, можемо показати, по 15. Він починає розжинатися. У нас мультикермо ось. Регулюється воно гучність. Ой, щось хрипить, пісенька якась. Так, клімат прям на всю катушку валить. Відкриваємо. До речі, у автівочки рідний це пробіг. Він пробивається по всіх блоках, по форсунках, по сажевику, по АБСу. Так.
І ось так виглядає наш двигун. Ні намитий, нічого, як є в дорожньому бруді, ось так і є. Значить, дивимося, рідина охолоджується, отака червона. Клімат у нас, бачите, крутиться вентилятор, все робить, холодить. Що тут вам? Кріплення фар там питають, я вже не знаю, що питають. В общем, отака автівочка є у нас на майданчику на продаж, на майданчику CarPark-ua на продаж. Значить, 2010 рік, вся в рідній фарбі, всі скло рідні, пробіг оригінал. Ви можете придбати за ціною 6500 доларів або 4600 гривень в місяць в кредит від OTP банка. Ось такий гарний хетчбек, кому треба, приїжджайте до нас. Ми знаходимося в місті Кам'янському, це бивша Дніпродзержинськ, Дніпропетровська область, вулиця Республіканська, 9А. Номер телефончика є в описі і в шапці профіля. Кому потрібен чесний, ось такий гарний Меган, приїжджайте і купуйте. 6500 і він ваш.